Більше 4 тисяч доларів заробив наш підписник всього за один день, тому що в ці вихідні всього за 2 дні ми зробили 4 кола. Один з них дав 6 іксів, другий мемкоін дав 6 іксів, третій мемкоін дав 2 ікса і четвертий мемкоін також дав 3-4 ікса, залежно від вашої точки входу. Здорово, пацани, ви як завжди на каналі 100 ДОЛ. Сьогодні, як ви можете бачити, я не вдома, але маю записати вам важливе відео. В цьому відео я вам розповім, як всього за 2 дні на цих вихідних ми знайшли 4 мемкоїна, 4 з цих мемкоїна дали ікси. Я розповім, чому я купував ці мемкоїни, як я їх аналізував, щоб ви могли робити так само. І третє, які мемкоїни взяти, щоб на цьому тижні також заробити гроші. Давайте переходимо. І щоб нові підписники не думали, що я балабол, до кожного мемкоїна я буду прикріпляти пруфи з покупками і продажу цих мемкоїнів. Перший мемкоін, про який я розповів 4 січня, був мемкоін Build. На графіку зеленою лінією позначена наша середня точка входу. Як ви бачите, я закупився в районі 11 мільйонів і розгружався геть до 60 мільйонів. Наразі в гаманці я ще тримаю частину цих токенів на випадок, якщо ціна піде вище. Але давайте перейдемо до основного, чому я купив Build. Переходимо до них в Twitter. Взагалі, про що цей проект, ми зразу можемо прочитати в описі Твіттера. Якщо коротко, то цей проект Build дозволяє робити свого AI-агента без коду, просто написавши словами, тобто як чат GPT. В принципі, в нас в Телеграмі я розповів геть те саме, що робить цей AI-агент. Сказав, що цей токен дуже схожий на токен ALG, тому що в ALG плюс-мінус така сама ідея, вони дозволяють створити ігри, проекти, програми без коду, просто написавши текст, що ти хочеш створити, і штучний інтелект тобі це зробить. Також, аналізуючи Twitter, я побачив, що команда залочила свій supply на 10% на 6 місяців, тобто на півроку, і cliff 1 місяць. Зразу після цього, як ви можете бачити, я подивився в боті Fons топ-10 холдерів. Перший холдер — це була сама тіма, яка залочила свої токени. Холдери, чесно кажучи, мені тут не сильно сподобались, тому що на капі 11 лямів нема таких сильних холдерів, багато невеликих гаманців, не з великими сумами і навіть є фреші. В пості до аналізу токена я прикріпив відео. Як ви можете бачити, в цьому відео показано, як створювати AI-агента свого в білді без коду, знову ж таки повторююсь, просто словами. І дивіться, що ми можемо побачити цікаве в цьому відео. Тип створює токен, який називається Bro. І саме токен Bro я заколив як другий мемкоін на покупку, тому що Bro це буде як бета для білда. Тобто кожен токен основний має мати якусь бету. І білд був одним з цих токенів. Звичайно, покупка токену BRO була більш ризикова, про що я і написав в нас в телеграм-каналі, але подививши трохи на фаундера цього BRO, я зрозумів, що він просто так хоча б його не кине. Ось графік токена BRO, просто ідеальний графік, ідеально ми його відіграли. Дивіться, купили на капі 230 тисяч. Тут на 800к продали частину, тобто це вже там 3-4 ікса. Далі знову на капі півляма я перезайшов, продав на капі лям, це вже 2 ікса. І, ну, звичайно, тут ми не всю суму розгружали, а розгружали частково. І тут на капі майже 1,5 мільйона ми продали майже всю сумку. Ну, я особисто продав майже всю сумку. А Moonbag, який залишився, я вже скинув на дні. Тобто загалом від точки входу це вийшло 6 іксів. Мемкоін цей не має сенсу оглядати, бо ми взяли просто як бету на меншу суму, але ця бета відіграла, тобто перший мемкоін Build дав нам 6 іксів, другий мемкоін Bro дав також 6 іксів, переходимо далі. До речі, забув розказати, один з наших підписників скинув мені скрін, похвалився своїми результатами, красавчик підняв непогану суму грошей, як за пару годин. І третій наступний токен, який ми купили, був токен Create. Це від проекту Swarms. Swarms тоді був на капі 270 лямів. Swarms підтвердили, що Create – це їхній токен, це токен, який буде створювати контент для їхнього основного проекту. Контент – це не просто фото, відео, він має навіть створювати аудіо. Як ви можете бачити по графіку, давали ми цей кол якраз ідеально на діпі. Купили діп, тут на пампі я особисто розгрузився. І ще докупив, бо думаю, що токен буде рости. Всі пацани з групи, хто продав, також лутанули 2 ікса. До речі, група в нас безкоштовна по мемкоїнам, там я стараюсь щодня давати коли. Ось як ви бачите, останні з колів просто. Посилання на групу буде знизу, там ми нічого не продаємо. Також є чат безкоштовний, можете зайти, переписувати, спілкуватись, кому що не зрозуміло, там ми допомагаємо. До речі, хочу з вами поділитися ще одним методом для аналізу токенів, мемкоїнів, про який я в групі розповідав недавно. Є токен Agency, і в них є свій штучний інтелект, який вміє аналізувати токени. Що ви робите? Ви просто пишете, тегаєте його, пишете «проаналізуй», вставляєте токен, і він вам аналізує токени. Деколи буває, звичайно, що він може підлагувати, але просто потрібно почекати або запитати в нього про аналіз токена ще раз. Ось, до прикладу, він дав аналіз токена SNAI. Що мені подобається, він дивиться on-chain дату, дивиться гаманці топ-холдерів, взагалі, як там продають, як там сливають, як купляють, дивиться об'єм і найголовніше, він дивиться, що робиться в Твіттері, взагалі, що про цей чи інший токен говорять в Твіттері інші люди. Він навіть може дати якусь альфу, яку ви не змогли самі побачити. І я зазвичай цей бот використовую, коли мені важко робити, не важко, а просто ліньки робити якийсь аналіз. І давайте перейдемо до останнього мемкоїна, який давав нашу групу безкоштовно. Це мемкоін Крой. Це так само АІшка, АІ-агент, який робить коли по мемкоїнам, тобто він аналізує нові пари і каже, що купувати, що не купувати. Мені ця ідея здалась досить цікава. На сайті в них можна подивитися взагалі статистику по колам цього токена. Перший день він дав коли на там 13х, 12х з вінрейтом 93%. Так само є статистика за другий день. І так само є третій день з всією статистикою. В принципі, ця ідея токена мені показалась цікава, хоча є вже не один конкурент на ринку, але в Твіттері був дуже непоганий шил. Я розумів, що якщо будуть так і надалі шилити, то ріст неізбіжен. Як ви можете бачити, в Твіттері я дав досить довгу аналітику, чому сподобався мені цей токен. Якщо хочете, можете зайти подивитись. Великим редфлагом, який тут був, як для мене, знову ж таки в боті Fonz я проаналізував цей токен, і як ви можете бачити, дуже багато фрешів, дуже багато малих гаманців. Я таке не люблю, особливо коли капа вже там більше хоча б 5 лямів, ну хоча тоді ще не була більше 5 лямів. Приблизно так виглядає графік, кол був зроблений ось тут зверху, але я написав, що треба зловити діп, не купляйте, бо зараз хаї. Хто купив на ордерблоці на хаях, мав 4 ікса, навіть з моменту поста можна було забрати 2-3 ікса легко. І, як я говорив, найважливіше для мене тут був сентимент в Твіттері. Вже після пампу мемкоїна важко знайти нормальні твіти, тому що всі просто показують свій профіт. Але ось тут, до прикладу, оцей аналіз непоганий, він тут розповів повністю про цього агента, що до чого. Можете, до речі, на нього підписатись, непоганий тип. Але ще краще підпишіться на наш телеграм-канал безкоштовний, бо сьогодні я також планую дати пару мемкоїнів на покупку. Сподіваюсь, заробимо пару іксів. Але пам'ятайте, пацани, потрібно розуміти ризики, це мемкоїни, вони в будь-який момент можуть зіскамитись. Так само мені не можна довіряти, тому що я так само просто лєва людина, яка вам рекомендує щось купувати. Але якщо ви приймаєте ці ризики, то ідіть в нашу безкоштовну групу, ще раз нагадую, безкоштовну групу в телеграм-каналі. Ми тут нічого не продаємо, у нас немає ніяких курсів, приваток, також є чат, в якому ми спілкуємось, відповідаємо на всі питання. Хто ще не бачив минуле відео по Твіттеру, там багато альфи, перейдіть зверху, тут десь буде вилізе підказка. Все, пацани, у мене вже закінчується тайм в коворкінгу. Пока, побачимося, не знаю коли, побачимося, коли буду робити наступний аналіз мемкоїнів. Все, пока, тігри.